Отримати пенсію мешканці Донецька, Горлівки, Луганська та інших територій, де зараз ведуться активні військові дії, можуть у мирних містах України.
Пенсионер должен обратиться с письменным заявлением э, в пенсионный фонд того э, города или района, куда он прибывает на временное проживание. Э, В, э, при себе он должен иметь пенсионное удостоверение, свой паспорт, удостоверяющий личность, ну и э, там должно быть указано время, э, место вре- и э, его временного проживания.
Пенсія буде нараховуватися, отримати її зможуть у разі того, якщо покинуть територію, підконтрольну самопроголошеній Д Н Р, або після приходу до міста української влади.
У нас такая ситуация была в городах Славянск, э, Краматорск, Дружковка. Все долги, которые возникли по социальным выплатам, на сегодняшний день выплачены в полном объеме. Задолженности по социальным выплатам и пенсиям на этих территориях нет.
Наразі сто п'ятдесят тисяч пенсіонерів, які мешкають на території проведення активних бойових дій, ще не отримали виплати за липень і п'ятсот людей за серпень. Більше про соціальні виплати та пенсії дивіться у нашому ефірі у понеділок.